У процесі реєстрації чи не найважливішим є написання статуту. Він визначає сутність та базові правила управління організацією. При прийнятті рішення щодо юридичної форми та розробці установчих документів важливо вивчити існуючий досвід та проконсультуватися з юристами. Юридичний супровід в цьому процесі стає критично необхідним, особливо в умовах законодавства, що постійно змінюється. Цей етап може бути комплексним та довготривалим. Часто він дає поштовх тіснішій співпраці між засновниками. ІМЕРи – це нова форма організації в Україні. Тому перед початком реєстрації варто обговорити проект статуту із працівниками управління державної реєстрації. Це значно полегшить процес реєстрації, особливо якщо ваша організація хоче мати статус неприбутковості. Щодо статуту ІМЕР, то він обов'язково повинен містити відомості про найменування організації та за наявності скорочене найменування, мету, цілі та напрямки діяльності, порядок набуття і припинення членства, права та обов'язки його членів, повноваження керівника, вищого органу управління, керівних органів, порядок їх формування та зміни складу, а також термін їх повноважень. Також в статуті необхідно прописати періодичність засідань і процедуру прийняття рішень керівними органами, у тому числі шляхом використання засобів зв'язку. Також в статуті має бути відображений порядок звітування керівних органів перед членами, порядок оскарження рішень, дій, бездіяльності керівних органів та порядок розгляду скарг. Джерела надходження і порядок використання коштів та іншого майна також мають бути відображені у статуті ІМЕР. Крім цього, у статуті мають бути відображені порядок створення, діяльності та припинення діяльності відокремлених підрозділів у разі їх створення, порядок внесення змін до статуту, а також порядок прийняття рішення щодо саморозпуску або реорганізації ІМЕР, а також щодо використання його коштів та іншого майна, які залишилися після саморозпуску. У статуті також можуть бути передбачені і інші додаткові положення, такі, які не суперечать закону, звичайно ж. Зокрема, можуть бути описані права ІМЕР, порядок ведення обліку і звітності та інше. Документи для державної реєстрації можна подавати в паперовій або електронній формі. Подати документи на реєстрацію громадського об'єднання в електронній формі можна через портал електронних послуг i gov крапка org крапка ю а. Також на порталі можна отримати онлайн-консультацію з питань державної реєстрації громадського об'єднання зі статусом юридичної особи. У паперовій формі документи подаються особисто заявником або поштовим відправленням. Якщо документи подаються офіційним представником, то додатково потрібно подати примірник оригіналу чи нотаріально завірену копію документу, який підтверджує його повноваження. Детальніше про процес реєстрації ІМЕР в статусі громадського об'єднання ви можете дізнатися у Законі України про громадське об'єднання.
Для ІМЕР також важливо отримати статус неприбуткової організації. Детальніше про це ви можете дізнатися із постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку ведення реєстру неприбуткових установ, організацій, включення неприбуткових підприємств, установ та організацій до реєстру та виключення їх із реєстру. Домашнім завданням у цей навчальний тиждень для вас буде прописання істотних питань для статуту своєї організації. Детальніше про те, які істотні питання потрібно описати та як їх потрібно описувати, а також приклад статуту, ви можете отримати у додаткових матеріалах до цієї лекції. Дуже вас заохочую виконувати домашнє завдання, адже статут ІМЕР – це чи не найосновніший документ діяльності організації, який ви повинні підготувати для початку її діяльності.